Кімната номер 1. Той дальший угол. Все нормально, рівно. А ось цей угол, зараз покажу. 5,4. 5,4. Тепер зверху. 4,5 сантиметра. І за того тут будемо вирівнювати той сантиметр. Ось отак. Це зовнішній угол на сантиметр. Відходить угол. Перед шпаклюванням уголки ставимо ці по уровню, щоб видно не було, що крива стіна.